Вітаю вас, друзі! А ви помітили, як пропагандони знову займаються підміною понять та маніпулюють інформацією? Дивіться, вони кажуть, якщо ти критикуєш Зеленського, значить ти критикуєш Україну. Але ж це повна брехня, тому що є країна Україна, для всіх українців батьківщина Україна. А є диктатор Зеленський, який розкрадає оцю саму Україну, розпродає її. І якщо я кажу, що Зеленський – це диктатор, то це не значить, що я критикую Україну. Я критикую конкретного диктатора. Останнім яскравим прикладом підміни понять було буквально кілька днів тому, коли пропагандони, ну, зокрема Притула, я публікував на своєму телеграм-каналі його звернення, коли він казав, закликав українців за кордоном виходити на мітинги, об'єднатися заради неньки. Але є один маленький нюанс, що саме в цей час адміністрація Трампа крепко почала жучити Зеленського. Вони насипали там йому і в хвіст, і в гриву. І про рейтинги Трамп сказав Зеленського, і про те, що Зеленський диктатор, і про підтримку українців. І знаєте, що зробили пропагандони? Вони знову зманіпулювали, тому що вони не могли сказати, що українці, виходьте в підтримку Зеленського. Вони сказали, виходьте в підтримку України. Але підтримка Зеленського і підтримка України – це абсолютно різні речі. І коли люди почали виходити на мітинги, потім Зеленський на прес-конференції сказав, дивіться, яка в мене підтримка, люди мене підтримують, я не диктатор, у мене є підтримка народу. І оці патріотики закордонні, які повиходили там у вишиванках, обмотані прапорами, вони навіть не зрозуміли, що вони зробили. А коли почали з'являтися відео, на яких оці патріотики пояснюють, чому вони вийшли на ці мітинги, тоді все стало зрозуміло.
Ви згодні з пропозицією Трампа щодо того, що ми повинні сідати за стіл перемовин?
<laughs> Звичайно, ні.
А що ви думаєте про Трампа зараз?
Що він казав?
Ви думаєте, ми повинні продовжувати цю війну, чи ми повинні йти, як зараз Трамп каже, каже, сідати за стіл перемовин і зупинятися на тих, на тих кордонах, на яких ми зараз знаходимося?
Точно ні, це буде перемир'я на бумагі, на паперу, але це точно не буде те, що нам потрібно.
Ви думаєте, до дев'яносто першого року? До кордонів?
Де? Ну, так.
Так.
Що робити, якщо не вистачає чоловіків? Чи повинні ми якось впливати на чоловіків, які знаходяться в Європі для того, чи в С Ш А, для того, щоб вони їхали приймати е, участь у війні?
Я думаю, що чоловіки, ті, які знаходяться в Європі, вони мають допомагати нам іншим шляхом. Не всі можуть бути на фронті, не всі можуть це робити, і тому ті, хто Європи, мають інший обов'язок.
І мені дуже сподобалося, що ті українці, які живуть в Україні, відповіли оцим самим закордонним патріотикам. І вони сказали, якщо ви самі не в Україні, не воюєте і не плануєте сюди повертатися, то закрийте свої роти і не розказуйте ні про які кордони, ні про великого президента Зеленського. І я тут їх абсолютно підтримую, тому що одна справа обмотатися прапорами і ходити по мітингам в Європі і в Америці, а інша справа – це кожного дня сидіти в окопі і надіятися, що цей день не стане для тебе останнім. Тому, нешановні закордонні патріоти, не треба воювати життям інших людей. І я б взагалі отакі от мітинги просто підганяв би туди автобуси, і всі, хто там розказує, що воювати треба до дев'яносто першого року, до кордонів дев'яносто першого року, одразу садив би в автобуси і відправляв в Україну. Нехай вони там показують свій патріотизм.
Ну і в кінці, всі ми з вами завжди будемо пам'ятати, що саме Путін напав на Україну і приніс в Україну оцю війну, яка зараз кожного дня вбиває українців. Але саме Зеленський – це ота людина, якщо можна його назвати людиною, яка не збирається закінчувати цю війну. І чим довше буде вона продовжуватися, тим більше буде гинути українців. І якщо я критикую диктатора Зеленського, то я критикую диктатора Зеленського, а не країну Україну.